Прайм представляє.
Я бачив багато речей. Божевільних речей. Неприродних речей. А от хороших людей ні.
Дівчина, яку я зустрів.
Я би теж став хорошим, якби зростав у затишному непроникному будиночку. Не мусив би красти, різати і викручуватися, аби вижити.
Що саме ти робитимеш, коли знайдемо твого татка?
Віддам його правосуддю. Щоб люди знали, те, як вони поводяться, важливо. І не втрачали надію.
Те, за що ми боремося? Подейкують, ти теж у це вірив колись.
Я 200 років блукав пустощами. Виживав задля однієї мети — знайти родину.
Тоді тобі знадобляться друзі. Війна насувається.
Я бачу, ми обговорюємо громадянську війну. Моє запрошення десь загубилось.
Ми насправді починаємо ладнати.
Спробуймо знову.
Лас-Вегас. Межа міста.
То це і є Вегас, га? Я б запитала, чому мій тато втік у лігво монстрів, але ти, певно, скажеш, аби я стулила писок.
Fallout. 17 грудня.